Добрий вечір, шановні глядачі, у ефірі «Українська панорама». Із новими сюжетами із студії телебачення Воєводини вітаємо вас. Бажаємо вам гарного недільного пополудня. Минулий рік був багатий на ювілеї і нагороди для редакції передач українською мовою. Третій канал радіо РТВ. Про все це у сюжеті. Минулий рік був багатим на ювілеї і нагороди для редакції передач українською мовою третій канал радіо РТВ. Наприкінці року відповідальний редактор Василь Дацишин отримав річну премію за винятковий вклад у створення та презентацію радіопрограми. Привітавши Василя з нагородою, ми питали, чим важливе і що зобов'язує це відзначення.
То є річна премія, скажімо, по-сербському годишня награда, котра дається у різних, як казати, одиницях телерадіокомпанії Воєводини, так як радіо, як телебачення, так і тих різних служб. Де кожного року 10 осіб буде нагороджено як така річна премія. А це є дуже, дуже гарно, воно там навіть зареєстровано так, у тій формі, що то є такий вклад у якість презентації, підготовки передачі в тому сенсі такому. Звісно, ну, приємно.
Чи не найважливішим ювілеєм для редакції було 30-річчя з дня виходу в ефір першої передачі українською мовою «Українські обрії» на хвилях радіо «Новий Сад». За ці 30 років українське мовлення по радіо «Новий Сад» пройшло довгий шлях і чимало зроблено. Відтоді однієї тижневої передачі досягнуто, що сьогодні чимале число передач українською мовою виходить в ефір.
Ми осягли, скажімо, у даному разі, можливо, найбільше, що можна було і осягти з огляду на і по питанню статусу, як саме редакція програм українською мовою, а потім і передачі. Маємо кожного дня передачі з 2006 року. У нас є передачі кожного дня, новини. Маємо ще 4 передачі окремо Година, потім 45 хвилин і ще дві передачі півгодини тижнево. То є так, можна сказати, що є доволі гарна позиція наша тут, що все-таки нас двоє з Стефаном, все-таки ми боролися, як то кажуть, боролися, питаєш, просиш, щоб було більше термінів, щоб було мати можливості більше презентувати дещо, деякі тематики, котрі є цікаві для слухачів і котрі охоплюють різні аспекти суспільного життя. І ми того осягнули. Можу казати, що новини кожноденні є дуже важливі, знаєте, бо то все-таки воно, то, що то є 15 хвилин, це є гарно. Але з другого боку, дуже важливо було те, що ми з тим осягнули якось, найщиріше сказати, якийсь статус кожноденної редакції. Редакція, котра має кожного дня програми, це є вже щось, це вже у групі, а скажімо так, просто заради нашого достоїнства, щоб бути рівноправними з іншими редакціями. Хоча це не дуже то так легко і забирає часу, і часу робота є, але навантаження дуже сильне. Але ми гордимося тим із Стефаном. У нас є і, окрім щоденних програм, новин і актуальності, котрі є важливі для нашої громади, так само, між іншим, маємо програму «Українські обрії», то є 45 хвилин тижнево такого журнального типу, потім годинна література і мова, там є і музики, і різного, і такого тематичного. Маємо програму на історичні теми «Шляхами історії» півгодини, то є п'ятницями, і «Слідами наших предків», то є етнографічно така національно спрямована програма півгодина вівторками на вечір. Окрім того, ще є дві передачі, півгодинні дві передачі, говоримо, на тиждень, то є суто музичні передачі. Так що ми щасливі у даному разі. Тим більше, що маємо можливості, як то казати, ось тут і в новому приміщенні вже 2 роки тут на Мішелуку, і маємо можливості, так як казати, себічно може розвиватися самі з собою, але з другого боку показати якісь нові програми, нові теми, тематики.
Для редакції передач українською мовою третій канал радіо РТВ минулий рік був успішним, а в новий 2023 рік вони розпочали вже з новими планами і задумами.
У новому році будемо і надалі провадимо усі події, котрі нам є можливі.
Нам особисто з Стефаном провадити, бо ми тільки двоє тут є. Нам тут багато у тому висвітленню тим допомагають колеги з телебачення, з української редакції так само, що кажуть, взаємно допомагаємося і посилаємо сюжети, записи одне одному, скільки то можливо інформація, ми обмінюємося і так. Так що максимально далі будемо провадити всі події, котрі є цікаві. То тут вже наші фестивалі, Богу дякувати, є тепер і нових фестивалів, і української народної пісні, от вже другий буде тепер і української коляди, тобто різдвяних пісень, маємо традиційний ті дитячий фестиваль, фестиваль «Калина». Є що провадити, є що побачити, є газетовидавнична установа, є, наші діти ходять до школи, є, наші товариства працюють. Тут є ще й одна така, сказати, неминуча, але боляча тема, котра стосується наших співвітчизників і ситуації, думаю, з України, і ситуації в Україні, і співвітчизників, біженців. Так що і ту тему стараємося висвітлити. Наш колега Стефан їздив двічі до Врання, там у центр біженців, туди от провадимо от ті які гуманітарні програми для дітей, для УНХЦР, котрі що займаються чим. Так що широкість тем є, і саме як українці і в нашому громадському, і у тому суспільному висвітленні тем українська громада і українські засоби масової інформації мають про що говорити, записувати і презентувати.
Завдяки працівникам редакції та їхній праці на хвилях третього каналу радіо РТВ ми можемо кожний день почути нашу рідну українську мову у ефірі та взнати багато нового і цікавого про життя і діяльність українців у Сербії, про події в Україні та інші не менш важливі теми. Із поетесою Інною Волошевич, яка живе у Україні, ми зустрілися у Белграді. Пані Інна виступила із важливою темою. Про що йде мова, представляємо у нашому сюжеті.
Ми вже в наших передачах говорили про проект «Простір свободи». Асоціація «Крокодил» як незалежна організація, яка займається створенням літературних, культурних і громадсько-політичних програм і контенту, вирішила надавати підтримку та притулок літературним творцям з України. Початком січня приїхала ще одна з творців, а це Інна Волосевич. Вона говорила про зміни, які відбулися у українському суспільстві протягом 2022 року.
Вона соціолог, письменниця і заступник директора дослідницької агенції «Інфосапіенс». Вона нам говорила, як вона отримала запрошення приїхати сюди у Сербію і про що розмовляла на цій події.
Я взагалі не планувала покидати Україну, я просто виїхала, ну, в свою відпустку. І тоді саме там, де ми перетинали кордон, десь 20 кілометрів, значить, впала ракета от тоді. А потім нам позвонили сусіди і сказали, що взагалі немає світла, і в нашому селі його не було десь 2 тижні. І тому ми з чоловіком вирішили поки якийсь час лишитися за кордоном. І я подалася на програму допомоги письменникам Artist at Risk. Але, ну, там були переважно скандинавські країни, це скандинавська програма, і тут вони, значить, пишуть, що є місце в Сербії. А я знала, що Сербія – це проросійська країна, і також в той день, коли я отримала це підтвердження, наш МЗС сказав, що українцям не рекомендується їздити в Сербію, що війська приведені в бойову готовність. Ну, і я кажу <laughs> чоловіку: ну що, ми туди поїдемо? О, ну, він так каже: ну, напевно, гірше, ніж те, що ми пережили вже, навряд чи буде, ну, поїхали. <laughs> Ну, і я рада, що ми все-таки наважились поїхати, бо після нашого досвіду в підвалі, ну, ми сиділи, чекали на окупацію Києва, це справді могло бути травматично для нас, але це виявилось, ну, тобто виявилось краще, ніж ми очікували. Коли ти маєш погані очікування, ти тоді, ну, дуже приємно здивований. <laughs> Я заступниця директора дослідницької агенції «Інфосапіенс», і ми не припиняли роботу взагалі не на один день. Тобто нам в день вторгнення запропонували провести дослідження. <laughs> І ми такі: ну давайте. <laughs> І коли я побачила результати, ну, я подумала, що це щось не може бути, тому що суспільство не може за тиждень змінитися, розумієте? Але це підтвердилось наступними, це підтвердили, ну, десятки організацій, які потім, так, тобто суспільство дуже сильно змінилося. От. Тобто, по-перше, це відчуття єдності, це, ну, гордість за те, що ми українці, це дуже зросло бажання вступити в ЄС і НАТО вдвічі, навіть більше, ніж двічі, ви побачите. От, і це також вже немає регіональних розбіжностей. Тобто Росія, звичайно, їх дуже сильно перебільшувала, але вони були все-таки, ну, в політичних питаннях. Все-таки Захід так, Захід більше хотів в ЄС, Схід був більше проросійський. От зараз взагалі, ну, от, всі регіони однаково думають, тобто українці реально як один такий кулак, от, і ми це всі дуже відчуваємо.
У наших передачах ми розповідаємо про гуманітарні акції, які організовують товариства, і одна з них була у періоді з березня по червень минулого року, коли Асоціація «Крокодил» успішно реалізувала гуманітарну акцію, спрямовану на допомогу недоношеним дітям у Харківському перинатальному центрі. Гуманітарна акція, яку зараз започатковують, є своєрідним продовженням вже реалізованої. Зібравши достатню кількість необхідних речей, працівники Асоціації «Крокодил», як і під час попередньої гуманітарної акції, особисто заберуть допомогу та доставлять її.
Mi smo evo baš pre neki dan objavili, ovaj, sakupljanje humanitarne pomoći, ovaj, nakon što smo to već radili prošle godine u korist perinatalnog centra, gradskog perinatalnog centra u Harkovu, gde smo sakupljali pomoć za prevremeno rođenu decu. Ovaj, u tom gradu. Sada smo se opredelili da pomognemo socijalnom centru u malom mestu Bliznjuki, takođe na istoku Ukrajine, u Harkivskoj oblasti. Socijalni centar u tom malom mestu i u najboljim vremenima radi sa dosta poteškoća. Oni pokušavaju da podrže sve ugrožene kategorije stanovništva, od starih ljudi, napuštene dece, ekonomski, porodica na dnu ekonomske lestvice, ljudi sa posebnim potrebama, a sada u ovim okolnostima u tom gradiću koji ima nekih 3.500 stanovnika je došlo preko 5000 izbeglica, jer se Bliznjuki nalazi neposredno uz ovu liniju fronta, tako da je zaista humanitarna katastrofa velikih razmera i mi smo stupili u kontakt sa upravom socijalnog centra, zamolili smo ih da nam pošalju spisak njihovih neophodnih potreba i zaista vam to srce pokida, pošto su u pitanju konzervirana hrana, topla odeća, pelene za starije ljude, pelene za bebe, pilule, najelementarniji lekovi, znači prosto sve. Tako da, ovaj, evo, mi smo sada u jednoj ubrzanoj akciji da uz pomoć dobrih ljudi, ovaj, i takođe organizacija koje nekako se osećaju, pokušamo da sakupimo to i 1. marta, ovaj, ćemo krenuti put, ovaj, istoku Ukrajine da odnesemo tu pomoć takođe direktno, a u povratku, i to je ono što nam se čini interesantnim, ovaj, smo takođe organizujemo jednu humanitarnu aktivnost da u Ukrajini kupimo jedan broj knjiga za ukrajinsku zajednicu ovde u Srbiji, gde smo primetili naravno da je ljudima potrebna hrana, topla odeća, lekovi, ali takođe su im potrebne i knjige i to je nešto što ovoj zajednici neophodno treba, tako da ćemo donirati te knjige koje kupimo organizaciji Čini dobro, koja je u neposrednom kontaktu sa ukrajinskom zajednicom ovde i sa izbegličkim centrom u Vranju i time pokušati da pomognemo i ljudima ovde. Tako da to vidimo kao neki dobar model da vi u oba pravca učinite nešto i pomognete i ovde i tamo. Svako može da se informiše najdetaljnije na našem sajtu krokodil.rs, tako da svi modeli, načine kako može da se pomogne i učestvuje u ovoj akciji su, znači, na sajtu krokodil.rs.
Завітаємо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує вам сьогодні говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді та YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Ми продовжуємо нашу тему «Україна на мапі Європи» та сьогодні повторимо кілька правил написання слів. Пам'ятаєте, на минулих уроках ми зазначали, що назви сторін світу, північ, південь, захід, схід і проміжні сторони світу пишуться з маленької літери. Проте ці слова можуть писатися із великої літери, зокрема, коли вони позначають країни, місцевості або народи, які живуть на цих місцевостях, в переосмислених назвах. Наприклад, Далекий Схід мається на увазі певні країни Азії, або Західна Україна – це певна частина країни України, або країни Заходу. Звичайно, під Заходу маються на увазі країни Західної Європи. В таких випадках ці слова пишемо з великої літери. Виконаємо вправу. Потрібно написати слова з маленької чи великої літери. Спочатку прочитайте речення та подумайте самостійно. А тепер перевіримо. Перше речення. В університеті він вивчає історію країн Далекого Сходу. На заході небо спалахнуло червоним вогнем. Потяг рухався із заходу на схід. Захід часто нав'язує свою політику країнам Східної Європи. З півночі насувалося вороже військо. На території Західної України знаходиться багато старовинних замків та фортець. Південь відомий своїми морськими курортами. Корінні народи півночі звикли до важких погодних умов. Зранку усі вирушили на схід, а ввечері вийшли з лісу. На сході здіймалося бліде сонце. Птахи восени відлітають на південь. Виконаємо наступну вправу. Потрібно від сторін світу утворити прикметники за допомогою суфікса «н».
Північ – північний, південь – південний, схід – східний та захід – західний. Зверніть увагу на написання слова «південний». Оскільки корінь слова закінчується на «н», то при додаванні суфікса «н» виникає так зване подвоєння, тобто коли пишемо дві літери. Спробуйте утворити прикметники від слів осінь, стіна, година, кінь та день. Осінь – осінній. Отже, корінь закінчується на «н», тому при додаванні суфікса «н» маємо два приголосні. Стіна – стінний, година – годинний, кінь – кінний та день – денний. Зверніть увагу на те, що прикметники, які походять від назв проміжних сторін світу, пишуться через дефіс, наприклад, північно-західний, північно-східний, південно-західний, південно-східний. Проте не слід плутати такі слова із словами типу західноєвропейський, східнослов'янський, північноатлантичний. Ці слова не позначають проміжних сторін світу. Натомість слова, утворені від іменника плюс узгоджений з ним прикметник, пишуться разом. Виконаємо вправу. Потрібно розкрити дужки, написати слова разом, окремо чи через дефіс. Перше речення. Із північного сходу насувалися темні грозові хмари. Друге речення. Холодний північно-західний вітер ламав дерева та розносив сміття. Третє речення. Мета підписання Північноатлантичного договору – збереження миру та безпеки регіону. Четверте. Східнослов'янські народи мають багато спільних традицій. П'яте. Літак летів у північно-східному напрямку. Шосте. Військо разом із технікою рушило на південний схід. Сьоме. Раніше південно-кримські хани були васалами султанів. Восьме. Західноукраїнський національний університет розташований у Тернополі. Дев'яте. Південно-корейська музика набула великої популярності в світі. Та останнє. Південно-східна залізниця пролягає територію областей, розташованих на південному сході європейської частини Росії. Шановні глядачі, на жаль, наш час збіг, але ми обов'язково побачимося з вами наступного тижня. До побачення!
Шановні глядачі, у нас є ще важлива тема. Про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож залишайтеся з нами. Бачимося за кілька хвилин.
У різних народів існують свої традиції і звичаї відзначити початок Великого посту. А в селі Голубінці перед початком Великого посту проходять так звані мачкари. Ця традиція у воєводинському селі зберігається вже близько 200 років. Найяскравішим заходом є карнавал у масках, під час якого учасники у масках беруть участь у дефіле вулицями села. У даному заході беруть участь представники культурно-мистецьких товариств, шкіл та других установ у різних місць Воєводини.
Prezadovoljni smo sa brojem učesnika. Najpre juče na Maskenbalu smo imali izuzetno dobre maske, imali smo mnogo zabavnog programa, mnogo publike, tako da je lepo krenulo što se tiče mačkara, a danas očekujemo još mnogo više u odnosu na prošlu godinu učesnika, zato što smo pokrenuli akciju sa osnovnim školama iz Stare Pazove, Inđije, Sremske Mitrovice, Vojke, tako da je odziv dece izuzetan i evo, drago mi je da mi stariji možemo ovaj divan adet i ovaj divan običaj da prenesemo na našu decu koja će uživati na našem karnevalu.
Вже традиційно кожного року у карнавалі беруть участь і представники української громади із Індії. Цього року взяли участь і учні школи імені Душана Єрковича, а серед них були і діти, які ходять на уроки української мови. Єлена Прецеп вже декілька років підряд приймає участь у маскараді.
Ja se zovem Jelena Precep, došla sam iz Inđije i ceo moj razred se maskirao u Havajce.
Ko je još došao od drugara danas sa tobom?
Pa ceo razred i baba i deda i kuma da me gledaju.
Ja se zovem Tijana, došla sam iz Inđije i ja i moji drugari smo se maskirali u Havajce i mi smo svi jedva čekali ovaj dan.
Aleksandra Popović.
Ti prvi, koji put dolaziš na Prvi put.
Prvi.
Šta tebi ovde zanimljivo?
Pa kako se preslače, oblače.
Перше місце за найкращу маску зайняла Майя Сем'янів із Путінців. Вона навчається української мови у Індії, бере активну участь на уроках і заходах, які організовують, приймала участь і у фестивалі української дитячої творчості «Веселка».
Zovem se Maja Semjanov, paun sam sad na ovom Karnevalu i ja sam osvojila prvo mesto. Baka je napravila masku, a ja sam dala ideju. Ja dolazim u Inđiju na časove ukrajinskog, tako da se mi već poznamo. Mi igramo tamo, zabavljamo se, učimo, putujemo i svašta radimo.
За українською традицією початок Великого посту відзначають святом Пущення. У минулому люди цілими сім'ями ходили ввечері один до одного у гості, частувалися, співали. Ввечері влаштовувалися вечоринки, на яких грали музики. Люди веселилися, бо вже на другий день починався піст, якого у давнину строго дотримувались.
Я прийшла нині у Голубинці, щоб діти привели внука і внуку, щоб прийшли, участвували на маскембалу. То є у нас українців є, у нас є пущення. Робиш в зимі і буде приредби, буде ігранки перед пущення і від тоді не буде більше ні весілля, ні ніякої приредби, бо то перед свята роблять так. Нині дуже файно тут в Голубинчах, дуже файних маски є. А наші діти прийшли тут з учителицем, цілий розряд, і вони участвували баш в колонії з Душан Єркович школи, і я і чоловік прийшли, дуже smo се обрадували і дуже се файно маскирали. І задовольні smo, že smo прийшли тут.
А де ваша маска? Чого ви не...
Па того року nisam pripremila. Може, на другий рік припремлю і я якусь маску, щоб ще маскирала і щоб діти ще трохи нашміяли від баби і так. <laughs> Що да робити?
А як у вас пущення? Чи робили вас колись ваші батьки?
Па рубили, батьки рубили дуже по хатях. Йшли і рубили ігранки, весілля, хто принесе пиття, хто принесе кулачі. Дуже ще файно дружили, і то дуже файно і файна пам'ятка. Так що то більше нема тільки, але ще трохи ми старші, наші діти вчимо, щоб так, що то так було і що то дуже файно друження. Далі вони будуть наставили, то будемо виділи.
Старовинний звичай пущення зберігають українці у Воєводині. Правда, святкування пущення прийняло більш сучасної форми і назви. Це святкування переросло у український бал. Перші бали у Воєводині були організовані у Вербасі і Кулі, як у місцях, що є найбільшими осередками українців. Ці бали традиційно відбувалися і цього року.
Йшла і в Кулу, і в Митровицю, і в Врбас, йшла на бал, і дуже файно, дуже файно друження.
Ось так відзначають традиційні народні свята у Воєводині.
Це було все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. А як ми у нашій минулій передачі сказали, що від 20 січня на РТВ-2 кожної п'ятниці від 10:30 до 11 години можете подивитися передачу документального чи музичного характеру українською мовою. А зразу після цієї передачі вас завжди чекатиме повторення української панорами від неділі. Так що цей час передбачений для вас. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!